Бонові загородження. Чи вплинуть вони на судноплавство в Азовському морі? Тобто вони будуть якимось чином перекривати шлях тим же кораблям, які курсують від російського прапору?
Власне, судноплавство – це невеличкий по ширині фарватер, який займає тільки частку, власне, цього Керченської протоки, так?
Угу.
От. А бонові загородження за задумом мають усю цю ширину забезпечувати. Плюс до цього на період проходження суден їх можна розводити в боки, це практикується, ну, при захисті, наприклад, військово-морських баз. От, тобто технічно якось зашкодити судноплавству вони не повинні.
Теоретично, якщо їх можна відкривати та закривати, чи зможуть вони запобігти потраплянню української диверсійно-розвідувальної групи на якомусь із суден на територію і під, наблизитися, підійти до Кримського мосту для того, щоб вчинити той чи інший вибух?
Є різні способи подолання цих бонових загороджень. Ще з часів Першої світової війни вони розроблялися, удосконалювалися. Якщо говорити про атаку безпілотними катерами, що, ну, є достатньо ймовірною, то тут потрібно буде тільки ще один-два додаткових катери, які, вибухнувши, знищать ці бонові загородження, тобто зроблять в них прохід і дозволять пройти, власне, ударним катерам до опор мосту.
Ну, тоді яку ефективність вбачаємо в цих бонових загородженнях? Наскільки вони допоможуть Росії убезпечити свій Кримський міст?
Ну та, звичайно, звичайно, допоможуть, бо доведеться затратити додаткові зусилля для прориву, власне, ось цих, ось цих загороджень. Бо е, виділення додаткових катерів для підриву загороджень і, і, ну, скажімо так, зниження ймовірності того, що вдасться підірвати е, опори мосту. Це не зведе цю ймовірність до нуля, але трошки знизить ймовірність.
Щодо майбутньої атаки, якщо вона можлива саме на Кримський міст, вже була з-під води, так би мовити, була сухопутна атака, коли підірвали вантажівку і за це вже взяли на себе відповідальність у Службі безпеки України. Яка наступна? Залишається тільки удар ракетою?
Можливо, так. Можливо, повторення іще якогось із сценаріїв. Тут важко сказати. Ракетою, ракетою.
Але росіяни, росіяни переймаються не дарма, так? Тобто ось ці бонові загородження, вони нам говорять про це.
Ну, ну дивіться, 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 на безпілотному катері простіше доставити більшу масу вибухівки до, власне, об'єкту. З іншого боку, безпілотний катер, можливо, трошки легше знищити порівняно із ракетою. Тобто, якби, скажімо так, доручити мені планувати таку операцію, то я б думав би над якоюсь комбінованою операцією з залученням різних засобів ураження.
Тобто не з одного боку, а з кількох. Добре, почула і дякую. Можливо, варто взяти це на озброєння.
Не, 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 не одним засобом ураження, не, не тільки катерами чи ракетами, а в поєднанні цих засобів.
Так, так. Так, зрозуміло. Ще одна тема, яку пропоную з вами обговорити, це той факт, що вночі Україна морськими дронами нібито атакувала патрульні кораблі Чорноморського флоту. Про це заявило російське Міноборони. Відомство відзвітувало про буцімто безуспішну спробу атаки трьох морських безекіпажних катерів патрульних кораблів «Сергій Котов» і «Василь Биков» Чорноморського флоту. Ці кораблі контролюють судноплавство в південно-західній частині Чорного моря за триста сорок кілометрів на південний захід від Севастополя. Окупанти заявили про знищення всіх трьох безекіпажних катерів Зе Ес У. В Міноборони Р Ф заявили, що кораблі російських загарбників продовжують виконувати начебто поставлені завдання. І тут питання. По-перше, Василя Бикова підбивають вже не вперше. Рівно рік тому на нього була здійснена до цього атака. І, власне, наскільки ви оцінюєте ефективність роботи безпілотних літальних апаратів у такому випадку? Що насправді дійсно сталося з цими катерами? Давайте спробуємо розібратися в ситуації.
Ну, власне, це не літальні апарати, це надводні, надводні безпілотні апарати. Що сталося, важко сказати, оскільки ми маємо інформацію тільки з російських джерел. Відповідно, і оцінити реальний перебіг подій складно. Інша справа, що в разі прориву таких катерів до цілі, ми повинні мати на увазі, що Василь Биков і Котов – це є, ну, не повноцінні бойові кораблі, це е, патрульні кораблі, побудовані з е, використанням значною мірою цивільних стандартів суднобудування. Відповідно, в разі влучення такого катера, то доля такого корабля була сумною.
Враховуючи, що вони безекіпажні, чи їх знищення якось впливає загалом на ситуацію у Чорному морі?
<laughs> Ну, безперечно, безперечно впливає, оскільки це змушує росіян посилювати патрулювання. Наскільки можна судити, от з цієї атаки, з самого опису, що атаковані були два патрульних кораблі, росіяни, можливо, відмовилися від патрулювання одиночними кораблями, як вони це раніше робили, тобто посилюють, власне, оцей наряд для того, щоб кораблі один одного прикривали якимось чином. Можливо, можливо так.
Посилення знову ж говорить про занепокоєність, як і укріплення Кримського мосту, так і от такі дії.
Ну, безперечно, це нормальна реакція військових на загрозу. Так? Якщо є загроза з боку противника, а поставлене завдання необхідно виконувати, то переглядаються засоби, які виділяються для виконання, власне, цього завдання.
Загалом про ефективність роботи таких надводних дронів, дякую до слова, що поправили, літальні апарати просто частіше якось використовуються, тому вже звикаєш безпілотники називати літальними. Ми дійсно говоримо про надводні безпілотні апарати, тож їх ефективність загалом, наскільки вони вигідні для застосування, зокрема Збройним силам України.
Вигідні для застосування, зокрема і тому, що вони дозволяють відносно невеликим коштом завдавати в разі успіху відчутних ударів, виводячи зі строю кораблі, навіть не топлячи, а пошкоджуючи. Інша справа, що ну, для цього потрібні все-таки масовані атаки. Два-три дрони, як ми бачимо, ну, судячи з російських повідомлень, вони знищуються зброєю власне кораблів. От якби уявити ситуацію, коли б десяток дронів з різних напрямків атакував, то тут уже було б складніше їм розібратися.
Чонгарський залізничний міст також у фокусі уваги і є єдиним залізничним шляхом з поки окупованого Криму в бік Мелітополя, Бердянська та Маріуполя. Стратегічне командування Збройних сил України повідомило про демілітаризацію цього шляху. Судячи з супутникових знімків, удар по мосту був не один. Тяжкі пошкодження припали на ділянку полотна. Там далі зараз ми побачимо зображення, де це показано і обведено червоним кольором, що знаходиться далі за сам міст перед другою будкою обхідника і не потрапило на фото. Бачите, зараз на наших екранах саме та ділянка, на якій акцентовано увагу. Ну а з вами, пане Андрію, хочу поговорити щодо результатів такого підриву, адже Чонгарський міст – це по факту залізничний шлях для поставок озброєння, боєприпасів для Російської Федерації. Наскільки достатньо цього підриву для того, щоб суттєво порушити логістику ворога?
Власне, судячи з тих зображень, які ми бачимо, залізничний шлях виведений з ладу повністю. Наскільки швидко росіяни зможуть його відновити, ну це вже, це вже питання. Але принаймні на кілька днів, а то й тижнів у них з'являються проблеми з забезпеченням своїх військ на е, лівобережній Херсонщині, на Запоріжжі, бо вся російська логістика, вона будується на залізничних е, шляхах. Відповідно, тут цей удар є відчутний, але, вочевидь, не є е, протяжний в часі. Так? Тобто цей ефект буде, буде помітний упродовж короткого часу, якщо не буде проведено, так би мовити, закріплення додатково якийсь удар.
Ми ж маємо альтернативи, ну точніше не ми, а ворог для того, щоб обходити цю переправу. Наскільки це дасть більший гак для логістичних шляхів росіян?
Ну так, має, має альтернативу, має маршрут через Армянськ туди далі, але це продовження маршруту, це збільшення потреби у вагонах, бо вони більший час будуть перебувати під завантаженням, ускладнення взагалі всієї схеми логістики.
Угу.
І, ну, я можу навести хоча б один такий приклад з недавньої історії, коли була організована на початку вересня минулого року Слобожанська наступальна операція, де перерізана була залізнична гілка російська завдовжки всього-навсього шістдесят п'ять кілометрів, але дуже важлива. От і в підсумку росіянам кардинально ускладнилася логістика всього угрупування на Донбасі. Тобто підрив, знищення чи виведення з ладу Чонгарського мосту є дуже неприємним з точки зору логістичного забезпечення.
З огляду продовження і перспективи цієї ситуації, які цілі можуть стати основними для Збройних сил надалі? Можливо, це будуть численні мостові переходи, яких багато на півдні через невеликі каньйони.
А тут залежить від того, які плани надалі будує наш головнокомандувач Валерій Залужний і його, так би мовити, штаб. От, відповідно, що, що мається на меті, так? Чи буде далі вибиватися? Ну, ви пригадуєте, знову ж таки, ту саму історію із звільненням правобережної Херсонщини, коли систематично вибивалися мости, і в підсумку ворог змушений був відступити. Можливо, можливо, буде, буде так, можливо, будуть е, якісь інші пріоритети. Тут я не можу висловлювати думку за головнокомандувача і якимось чином прогнозувати його дії, бо варіанти є різні.
Власне, ці дії не прогнозовані, тому що нашому командуванню Збройних сил, звичайно, видніше, які цілі будуть пріоритетнішими надалі, тому просто спостерігатимемо та чекатимемо на те, що нам покажуть якісь події і якісь звершення, звичайно ж, Збройних сил України.
Так.
Наступна тема до обговорення, яку я запланувала для вас, це нічний привіт для москвичів, і він вже не перший. Москва-Сіті знову на зв'язку, так би мовити. Б П Л А атакували столицю країни-терористки. За словами так званої Міноборони Росії, всі дрони збили. Але при падінні Б П Л А впав на ту саму башту Москва-Сіті, що і декілька днів тому. Як повідомляється, з комплексу Москва-Сіті різко виросли замовлення таксі, але таксисти не хотіли їхати через низький тариф.
Летит, пацаны, бля.
Вот он, беспилотник.
Пане Андрію, дуже цікава тенденція. З огляду на те, що це вже другий удар по Москва-Сіті і вкотре на Росії заявляють, що застосували РЕБ, все притушили і збили безпілотники, але при цьому літальні апарати двічі втрапляють в один і той же центр. Наскільки вірогідно, що при активній діяльності ребів і повному знищенню безпілотників вони двічі прилетіли в одну і ту ж точку?
І, ну, ясно, що тут е, знищення безпілотників не було, а якщо... Ми ж не знаємо, чи це безпілотник, чи це може зенітна ракета росіянами запущена двічі б'є в ту саму точку. Все може бути, може це вони криворукі такі зенітники стріляють. Це ж не факт, що наш безпілотник, чи взагалі невідомо, чий безпілотник туди втрапив. Можливо, це їхня протиповітряна оборона так спрацювала. Так що тут версії можуть бути найрізноманітніші. От, і, ну, пристрілялися, б'ють двічі по тій самій вежі. Російська протиповітряна оборона.
А ви як собі вбачаєте, це могла бути спланована акція або, можливо, це дійсно невправні зенітники російські? До чого схиляєтеся, скажу так?
Важко сказати, якщо це акція проведена нашими якимись структурами, то вона ефектна, але не ефективна. Бо все-таки ми маємо набагато більше важливих військових цілей ближче до наших кордонів. Ті ж самі військові аеродроми, нафтобази, склади боєприпасів. От, от, як на мене, то вони мали би стати об'єктами ударів, а не, ну, ось це блискуча, блискуча Москва.
З точки зору пропаганди, все ж таки похитнулося на Росії відчуття москвичів цієї неймовірної безпеки, які спостерігали за війною, скоріше, як за якимсь гостросюжетним серіалом, і не були втягнуті в якісь активні вогневі події.
Ну так, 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 так.
Це на щось також впливає, можливо, на внутрішні настрої, тому що зараз москвичі занепокоєні.
Я не впевнений, чи це занепокоєння якимось чином відобразиться на ході бойових дій в Україні. Бо все-таки переважна більшість росіян, включно із москвичами, вони від щирого серця підтримують війну проти України і прагнуть знищення нашої держави. Так що тут, ну, важко, важко сказати, щоб такі акції якимось чином повернули, ну, скажімо так, настрій москвичів. А, а в росіян
Щоб дуже вплинули, я зрозуміла. Так, пане Андрію, дякую. А ще коротенько, ще одна тема коротенько, тому що, на жаль, наш час обмежений. Щодо Ірану і Білорусі, які підсилюють та поглиблюють двосторонню співпрацю на тлі взаємної підтримки війни Росії в Україні. Далі поговоримо. Зокрема, Білорусь прагне укласти угоду щодо виробництва іранських шахедів на своїй території. Про це йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. Аналітики там нагадали, що міністр оборони Білорусі генерал-лейтенант Віктор Хрінін прибув до Ірану тридцять першого липня та зустрівся з міністром оборони Ірану, бригадним генералом Мохаммедом Реза Аштіані, щоб підписати меморандум про взаєморозуміння та двосторонній план військового співробітництва на дві тисячі двадцять третій рік.
У інституті зазначили, що Аштіані на посаді міністра оборони Ірану відповідає за переговори щодо купівлі-продажу військової техніки. Ну, далі процитую. Хрєнін і Аштіані, ймовірно, обговорювали питання продажу озброєнь під час своєї зустрічі. Білорусь, можливо, також намагалася укласти угоду про виробництво іранських безпілотників «Шахед» на своїй території. Про таке йдеться у звіті, а я хочу запитати у вас експертної думки стосовно безпеки такого виробництва на території Білорусі, адже для України, Литви та навіть Польщі така мета, ціль на території Білорусі буде набагато легшою для удару, для знищення цієї точки виробництва, ніж, наприклад, ті пункти виготовлення безпілотників, які зараз є в Росії, а це там Єлабуга, Тольятті, тобто до них добити неможливо зараз, а Білорусь стане якоюсь певною мішенню. Навіщо це Лукашенку?
Так от, так от, так от я зараз, я зараз не можу припустити ситуації, за якої наші Збройні сили завдали б удару по території Білорусі, по заводу чи по чому. Пригадайте, адже російські літаки стартували з аеродромів білоруських, ракети стартували, війська заходили. Жодного удару по території Білорусі, по військових об'єктах Росії не було завдано. Так чому тепер будемо міркувати про якийсь гіпотетичний удар по, по заводу білоруському? От. Це, як на мене, розглядати серйозно на даному етапі таку ймовірність не можна. Тобто це, це виробництво буде цілком безпечне.
Як, чи можна буде визначити, коли, на жаль, будуть запущені ці безпілотники, що це саме білоруські, а не зроблені на Росії?
<laughs> Ну, визначають, визначають за серійними номерами, ті ж самі російські герані вже там ідентифікуються, вони, у них номери відрізняються від, від іранського виробництва. А теоретично, теоретично можна буде, практично там, ну, є певні ознаки, які розвідувальні органи відповідні аналізують, можна це визначити.
Загалом ви вбачаєте таку ймовірність, що Білорусь поновить, точніше не поновить, а розпочне на своїй території виготовлення шахедів?
Так, так, абсолютно, абсолютно можливо, оскільки в баченні російської пропаганди, в баченні іранської пропаганди шахеди є дуже ефективною зброєю, і, відповідно, чому б Лукашенкові тобі не спробувати обзавестися і самому таку, такою зброєю?
Тобто тих, що на Росії недостатньо, Лукашенко хоче свої, я так зрозуміла з вашої тези.
Можливо, можливо.
Дякую вам величезне, дякую за вашу позицію, за те, що її озвучили.
Дякую.
Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор та завідувач кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного з нами на прямому зв'язку. Вдячна вам.